Возвишеність. В долині знаходиться село Степанівка. Трошечки вітер, правда. То дорога до села. Отак ми трошечки прогуляємося, але ж яка тільки суша. Тут глинистий ґрунт. Дай трошечки дощу, чи якби якийсь сніг був би, то тут взагалі. А так, Ксеня, йде і пилюка. Так, Ксеня? Пилюка. А так би, якби колись, то начіплялося би стільки болота, що треба ці чоботи оставити, так, Ксеня? А то сухо, йдемо, пилюка. І сьогодні 27 лютого, а так сухо. А ми так зараз тут і зійдемо на низ. От там дорога до села. Така наша невеличка прогулянка. А так сухо десь в кінці травня, а то кінець лютого і така земля суха. Я навіть не знаю, що то воно буде. Така земля пересушена. Озимина то є, і гарненька озимина. Дай дощику, то нічого буде. Така наша невеличка прогулянка, мандрівочка. Природа змінилася, екологія помінялася. Кінець лютого, 27 лютого, а така суховія. Земля така суха. Клімат змінився. Отак ми вирішили трошечки прогулятися по полю, подивитися, як сухо тільки. Ксеня, йде пилюка, так десь як сіно, як в маю, як в жнива, а то кінець лютого і так сухо.